Перед тим, як і обіцяли, поговоримо з речником Д С Н С у Дніпропетровській області і дізнаємося про те, як, на якому етапі зараз іде розбір завалів і усунення наслідків цієї трагедії. Сергій Ковтонюк зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Якби можна було для наших глядачів, для нас розповісти останні оновлення про те, як триває зараз і рятувальні операції, і розбір завалів.
Доброго вечора. Так, ну, нагадаємо, що да, вчора, на, ой, вчора кажу, чотирнадцятого січня відбувся ракетний удар по житловому будинку у місті Дніпро, дев'ятиповерховий будинок. Е, станом на дану хвилину ми маємо вже сорок е, загиблих, е, з них, на жаль, три дитини. Е, зараз роботи ще тривають. Е, майже десь вісімдесят п'ять — вісімдесят сім відсотків вже розібрали. Е, комунальники вивезли е, понад вісім тисяч тонн зруйнованих конструкцій, тому роботи ще тривають.
Чи зараз ви попередньо можете орієнтовно казати, коли можуть завершитися роботи?
Ну, я гадаю, що завтра вже буде все завершено.
Чи залишається зараз надія знайти живих людей під завалами?
Ну, знаєте, надія, надія завжди є, але все зводиться до нуля. Там вже минула, вже третя доба пішла, тому, на жаль, майже, майже ні.
Пане Сергію, в день, коли сталася ця трагедія, і потім наступного дня багато медіа показували про те, як розбирали ось ці завали, про те, як працювали ДСНСники разом з людьми. Якби ви могли теж розповісти про складність цієї операції рятункової і, власне, і теж розбір завалів, в чому вона полягала і як це все відбувалося? Тому що ми бачили, що ДСНСники не застосовували відразу важку техніку, все це розбиралося буквально вручну по камінчику. Чи могли б ви розповісти, як, як, як сама тривала ця операція?
Ну, дивіться, так, розбирали все вручну, тому що застосовувати важку техніку було дуже небезпечно, так як під завалами були люди і допомагали і звичайні громадяни, тобто по, по кирпичику буквально руками розбирали ці завали. Ускладнення було те, що під завалами було тління, тобто там була температура висока, плюс по обоїх, з обох сторін звисали пліти, ці конструкції, які були зруйновані. Тобто був ризик, що десь щось впаде і, ну, Небезпечно дуже було. Також е, низькі тем- температури, тобто вночі вже був мінус, е, ще так сніжком при- припорошувала, і теж дуже було і слизько, тобто для особового складу було. Так що це такі були самі складнощі, можна так сказати.
А як зараз особовий склад? Бо ми розуміємо, що люди працюють вже третю добу, і ми розуміємо всю важкість і складність та цієї роботи і обсягів цієї роботи.
Так, е, роботи не припиняються ні на на хвилину, тобто постійно так про- про- проходить зміна, людей змінюють, е, і тобто що, щохвилини всі працюють і працюють і працюють.
На даний момент, чи могли б ви сказати, чи потрібна ще допомога від, до прикладу, людей цивільних, які зараз перебувають у Дніпрі або біля Дніпра, які могли б долучитися теж до, до вас, до рятувальників і допомогти у вашій роботі?
Е, Ні, ну, на, на дану хвилину вже, е, ну, я ж кажу, майже е, все підходить до, е, до завершення, тобто там залишилось буквально тринадцять відсотків розібрати. Зараз е, працюють верхолази, вони зрізають е, ці конструкції, які е, з-, ну, звисають з будинків. Тобто там вже такого немає у нас, е, потреби в людях вже немає.
Пане Сергію, ми дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашої програми. Сергій Ковтонюк, речник Д С Н С у Дніпропетровській області, був з нами на прямому зв'язку.